Сьогодні у Лос-Анджелесі буде спека.
То які плани на сьогодні?
Як завжди.
Що ти робиш в моїй кімнаті?
Ловити вампірів. Гроші.
Полювання на вампірів – це бізнес. Ріжу шиї та беру чеки. Усе змінилося, відколи тебе витурили з Союзу.
Якщо я не дістану десять штук, Джос забере Пейдж у Флориду.
Ти пізно знову.
Союз – це єдине місце, де мені заплатять.
У вашому досьє купа інцидентів.
Бад, нова людина.
Ще один шанс. Це останнє попередження.
До справи.
О, ні! Паде, допоможіть! Гляньте, вампіри мене ледь не вбили. Я обіцяв свій улюблений костюм.
Гей, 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 усі мочаться, коли таке відбувається вперше.
Справді?
Так, так.
І ви?
Ні, я ні. Та послухай, ти так. Знаєш, що я бачу у вампірах? Великий долар. Гей, гей, не блюй тут.
Я все ковтнув.
До бою.
Вампіри. Вони серед нас. Усі вони вбивці. Це не затемнення новолуння, це не світанок перша частина, все не так.
Ви знаєте назви всіх фільмів «Сутінки»?
Що?
І що не так з другою частиною «Світанку»? Захопливий кінець всієї саги.
Вітаю на денній зміні.
Завжди працює.